Вітаю вас у міжнародному дитячому садочку KIDS KIDS з скандинавською програмою. А також тут є багато бонусів, таких як п'ятдесят відсотків місць відведено для матусь та діток з пільгами. Давайте будемо заходити всередину. Хочу додати до огляду розповідь про власницю, про Світлану, яка вперше відкрила садочки у дві тисячі десятому році. Відповідно, вона за цей час вже має величезний досвід роботи. Раніше її філіали називалися «Шкодний дворик». Там було п'ять садочків та початкова школа. Вони знаходилися у Бучі, Гостомелі, і під час повномасштабного вторгнення більшість була зруйнована, Світлана була в великому розпачі і, відповідно, закрила всю мережу. І вона пройшла навчання, відвідувала такі країни, як Швеція та Фінляндія. Привезла для нас, для Ірпеня, для Київської області новий досвід, нові знання, передає той досвід, якому, який перейняла. Відкрились вони нещодавно, всього півтора місяці тому. Чесно, я коли зайшла, я думала, що ну, заклад працює трошки більше. Як можна було зробити за такий короткий час так класно? Давайте поговоримо про це ще додатково в коментарях. Пишіть, як вам. Будемо вас чекати для обговорення. Ми з вами, звичайно, подивимося все, що є всередині, як тут це відбувається. Також познайомимося з дітками. Ми сьогодні з ними і бавилися, і дивилися, як роблять масажик, як їх вдягають, як вони йдуть на вулицю. Взагалі, з приводу вулиці ми трошки пізніше поговоримо, бо це дуже цікава тема. Діти ніколи не знаходяться на одному місці, вони постійно рухаються. Всі кімнати, вони мають відкритий простір, тобто дитинка хоче бавитися зараз тут, хоче йде в інше приміщення. Також дуже класно і цікаво по харчуванню. Ми коли дійдемо з вами до кухні, також це обговоримо. Про заняття. Дуже цікаво, що старших діток їх відводять на заняття в інше місце, для того, щоб вони не відволікались на іграшки, і також це додаткова прогулянка та зміна локації. Приходить саме в цей заклад логопед, приходить масажист, робить діткам масажики, є власна медсестра, проходить підготовка до школи, орф, музичні заняття, де дітки навчаються грати на музичних інструментах, чути, які є музичні інструменти.
Танцювати, співати. Ранній розвиток, який об'єднує велику та мілку моторику, артикуляційну гімнастику, фізичний та творчий розвиток. Сьогодні також ми з вами подивимося, як саме відбуваються ці заняття. Також Світлана, вона виграла конкурс проект садочку, проводили його «Право на роботу» та «Освіта триста шістдесят» і виграла грант для відкриття садочку. Працює додатково посттравматичним стресовим розладом, аутизмом. Є дітки різноманітні, також запрошують діток, які пересуваються на візочках, всі входи та виходи розраховані на це. Ми будемо вас з радістю чекати у цьому чудовому просторі. Для вас буде знижка в п'ятдесят процентів, кваліфікований підхід, надання послуг. Вашій дитині буде тут цікаво та весело.
Ось таким чином виглядає вітальня, я її покажу з різних сторін. Також зверніть увагу на ці гарні принти, які знаходяться на кожній колоні. Також багато дзеркал, вільний простір, шафки у всіх діток відкриті, вони знають точно, де їх місце. KIDS KIDS зараз проводить набір у різноманітні групи, а також приймає діток найменших від одинадцяти місяців. Працюють за скандинавською методикою, яку вони вивчали не з книжок, а особисто у Фінляндії. Переможець конкурсу «Кращий проект садочку» дві тисячі двадцять четвертого року в Україні. В садочку ваш малюк розвиватиметься в кілька разів швидше. Як проходить день в KIDS KIDS? У вісім нуль нуль зустрічаємо діток, вісім тридцять, дев'ять нуль нуль ранкове коло, дев'ять нуль нуль, дев'ять тридцять сніданок, дев'ять тридцять, десять нуль нуль робота у групах, десять нуль нуль, дванадцять нуль нуль прогулянка, дванадцять нуль нуль, тринадцять нуль нуль триває обід, тринадцять нуль нуль, п'ятнадцять тридцять денний відпочинок, п'ятнадцять тридцять, шістнадцять тридцять вільний час. Зараз ви можете у відео спостерігати вихід у бомбосховище. Також проводиться масаж ось таким чином. Є спеціалізований стіл, також ви бачите колони з водичкою для заспокоєння діток. Це кімната спеціалізована для того, щоб працювати з дітками, про те, що ми з вами раніше говорили. Також є басейн, повільна музика, кондиціонування. Продовжимо по режиму. шістнадцять тридцять, сімнадцять нуль нуль вечеря, сімнадцять нуль нуль, вісімнадцять нуль нуль робота у групах, вісімнадцять, вісімнадцять тридцять фруктова вечеря, дев'ятнадцять нуль нуль ми прощаємося до завтра. Ціни. Півдня – це з восьмої до дванадцятої нуль нуль або з тринадцятої до сімнадцятої нуль нуль дев'ять тисяч гривень. Повний день п'ятнадцять тисяч гривень з восьмої до сьомої.
Якщо у вас пільги, пільгове місце півдня три п'ятсот, цілий день сім п'ятсот. Також графік з восьми нуль нуль до дванадцяти нуль нуль або з тринадцяти до сімнадцяти нуль нуль без харчування. Чи є вільні місця, ви завжди можете зайти за посиланням в описі, перейти та написати Світлані, вона вас проконсультує та все розкаже. Подивіться, який гарний вид з вікна, гарні панорамні відкриті вікна, з них ми зможемо з вами пізніше побачити, як виглядає майданчик. Також дітки дуже багато подорожують околицями, ходять в ліс, в парк. Недалеко є три парки і кожен раз вибирають різний маршрут. Ви, напевно, хвилюєтесь, як дитину приймуть в садочку, чи не буде вона плакати та шукати батьків. Приходьте та проведіть перший день разом. В цей день малеча поряд з мамою знайомиться з умовами, вихователями та дітьми. Ви побачите, дитина буде у захваті. Також протягом дня вихователі надсилають фото та відео до групи Viber для батьків, тож ви зможете бачити, чи все добре з вашим малюком. Мене особисто вражає простір та іграшки, наскільки вони підібрані під діток різної категорії, різної вікової категорії, вподобань, різноманітні сортери, розвиваючі іграшки, просто каталочки для різного віку, коли дітки тільки навчаються ходити, також маленька дівчинка, яка повзала, це дуже гарно та мило виглядає. Зараз пропоную просто поспостерігати, як займаються дітки. Ще хочу додати, що є окреме місце для читання, де у доступі для дитини є книги, полички для книг, крісла, де дітки самостійно, коли хочуть, можуть прийти та почитати. Такого місця я ще ніде не бачила. І зверну вашу увагу на ляльок, які присутні в закладі.
По суботах проводиться батьківське коло без участі діток. Збираються батьки та власниця за підтримки фінських експертів, психологів. Тобто Світлана кожного тижня робить зідзвон в Zoom, спілкується і на англійській мові, і додатково з перекладачем консультується, як кваліфіковано надавати послуги та допомагати батькам. Це великий плюс, великий плюс, що під, за підтримки фінських експертів, тому що в них є великий досвід роботи з біженцями і саме з такими післявоєнними травмами. Тому будемо раді вас бачити.
Запрошую вас на кухню, щоб поговорити про харчування. Із напоїв дітям пропонується чиста питна вода, ніяких соків, узварів, компотів, чаїв. Саме чиста вода.
Також великим пріоритетом в садочку Kids Kids є те, що є своя власна кухня, свій власний повар, яка готує для всіх діток. Також великим пріоритетом, на мою думку, є те, що є меню, так, є меню, але завжди питають у діток, чи вони хочуть сьогодні їсти те, що є в меню. Якщо, наприклад, їм не подобається якийсь, якась їжа, завжди підлаштується під дитину, під її потреби, під її запити. І хочу вас познайомити з поваром Аліною.
Доброго дня, мене звати Аліна, я готую діткам смачну їжу. І ще паралельно я захищаю наше небо і працюю в Д Ф Т Г, це добровольче формування територіальної громади, Бучанські відьми.
Класно. Дуже вам дякуємо.
Зараз всіх діток запрошують на вулицю, будуть вдягати кожного малюка, старші дітки допомагають молодшим, також багато нянь і педагогів всі разом ідуть гуляти на двір.
Одягатися йдемо, старша група. Мирославчик, ідемо на вуличку. Ідете до білочки, там є горішок у Сашка.
У вітальні дітей зустрічають птахи в молодшій групі, а в старшій ми зустрінемо інших тваринок. Також важливо зазначити, що є два приміщення, які знаходяться поряд. В одному знаходяться дітки до трьох років, а в іншому приміщенні дітки від трьох до шести років. Ну що, завітаємо у старшу групу від трьох до шести років. Таким чином виглядає вітальня. Ми бачимо також шафки, дзеркала і вхідна, де можуть дітки залишати свої самокати, велосипеди, колясочки. Є шиншилки та білки дегу. Батьки разом ходять на вистави в басейні та сауни, їздять в гори. А як інакше? Що кажуть батьки? Тут працюють надзвичайні люди. Світлана та всі вихователі щодня з душею роблять свою справу, і діти це відчувають. Більше відгуків ви зможете прочитати на самому сайті. Взагалі, це перший в Ірпені безбар'єрний садочок для дітей в інвалідних візочках. Перший в Ірпені садочок з сенсорною кімнатою для відновлення та стабілізації нервової системи дитини. Садочок, де дітей беруть з одинадцяти місяців, абсолютно безпечний, з власною медсестрою та виходом до укриття прямо з садочку. Вивчають історію батьківщини, її культуру та звичаї. Навчаються самостійності, як підійти до іншої дитини та познайомитись, чи, наприклад, ходять у магазин з власним гаманцем.
Разом святкують дні народження та державні свята, ходять на морозиво чи в ігрову кімнату. З задоволенням беруть участь у фантастичних квестах та вечірках замість примусових утренніків. Вчаться доглядати за тваринками, дізнаються про важливість догляду за здоров'ям та здорового харчування. Рахують, пишуть та читають, кажуть «hello», уроки англійської за бажанням. Вчаться розуміти людей з особливими потребами та допомагати їм, проводять досліди та розвивають креативність. Вчаться працювати у команді, вміти попросити про допомогу, не бояться визнати помилку. Ну і так як ми зараз з вами у просторі для діток від трьох до шести років, ми можемо спостерігати майданчик, який у постійному доступі для діток. Але великим пріоритетом є те, що дітки ходять на майданчики на околицях, відвідують парки і кожного дня дуже-дуже багато гуляють.
Дуже круто, тому що оці комоди, поки дитина з третього ярусу дістанеться е, додолу, вона може або впасти, покалічитися, або їй треба кликати дорослого, дорослий може не почути, дитина там пісяється, буде трагедія. Тому ці ліжечка, по-перше, вони класні, вони абсолютно повністю дезінфікуються. Якщо у нас якась халепа, якийсь вірус, ми це все попротирали, поп...
У кожного підписане е, ліжечко. Тобто вони навіть самі можуть тягати от це, його передвигати, пересувати.
Угу, легенько, да, вона?
Ну, ви можете спробувати.
І по-друге, по, помимо того, що вони дуже комфортні для дитини, бачите, тут така ортопедична сітка, вона дуже міцна.
Угу, да, легке. Угу.
Плюс дитина може вибрати собі місце, чого ми добиваємося, де я буду сьогодні спати. Я хочу під горкою, я хочу поряд зі своїми друзями, я хочу сама, я хочу там в спальнику.
Да,
Тобто дуже-дуже багато варіацій. Тому розуміти, як я себе почуваю, а, який мій настрій, як з цим мені працювати, які інструменти для цього в мене є.
Угу.
І це полегшує роботу і вихователям, тому що якщо ми бачимо, що дитина в розібраному стані, ми можемо запропонувати декілька варіантів. Я тебе можу обняти, чи ти хочеш побути сам. І дитина від нас вже отримує інструменти для того, щоб працювати своїми емоціями, своїм станом. Це дуже важливо, тому що більшість з нас виростає і взагалі не розуміє, що, що з нами робиться. Тому